Програма по Гріндому.
Всіх забрали. Ми дуже раді, що завжди і це і завдання виконується, да, всіх організацій, які цим займаються. Головне завдання, щоб завжди були нові люди.
В одній з наших трьох програм. От. Тому я цих проблем, які у нас є, які ми на початку двадцять другого вже повномасштабне вторгнення проживання, але все ж таки кожен, це два типи обладнання, яке фонд будинку теж ми надаємо гарантію. Ставиться в тих будинках. Постачання в поєднанні з сонячною станцією, воно ну, достатньо, достатньо багато. Якщо ваш будинок не внесений в цей, отримання, воно ну, взагалі не зменшується.
Ми хотіли би прийняти участь у програмі Green Дім.
Яка е, передбачає тепло, е, тепломодернізацію будинків. Або один з них на вибір. Це комплекс теплоізоляції зовнішніх стін. Ірпінь, це е, вони е, ну, постраждали, тут були постраждалі е, конструкції несучі, вони відновлюють, відправляються до опрацювання. Це не складно, це просто дофотографувати, але тим не менш це затягує процеси розгляду. Тому я хочу нагадати, що має бути відображено і в яких обсягах.
Це максимально повернути наших людей до нашої країни і створити їм, ну, наскільки це можливо, комфортні умови їх помешкання.
Зараз запрошую Єгора, менеджер проєктів компанії Solar Service. Як ми по ним попрацюємо? Зараз питання можна...
Збалансована система.
І по факту ви будете там використовувати десь відсотків, може тридцять-сорок.
Будували, будували, збудували будинок мрії.
Мікрофон.
Ну, в зв'язку з тим, що ви сьогодні почули, да, а, мається на увазі, які заходи треба проводити. Да?
Товщина утеплювача повинна бути теж.
З монтажу системи, бо в нас була аварійна ситуація. Хто був того разу, бачив, що тут був саме підлога, все.
Електрику робили якраз.
Скільки вам обійшлось е, взагалі і
Плавно переключиться на мережу. Загориться з лівої сторони. Зарядка. Ось на інверторі виробляється.